А сам Наливайченко тим часом пообіцяв у вівторок, тобто вже сьогодні, зі спецпідрозділом «Альфа» прийти у ГПУ по дозвіл на затримання Даниленка. Той збирається судитися з головою СБУ через шкоду його репутації. Уряд теж подаватиме до суду, аби змусити власників нафтобази відшкодувати 50-мільйонні збитки від пожежі і вибухів. Інна Боднар розлогіше.
Уже не димить, проте ще палає. На нафтобазі під Києвом догорає останній уцілілий резервуар. На восьмий день пожежі рятувальники і медики уже ходять спокійно, бо вже не бахне. Вибухнув скандал уже в іншому місці. Керівник СБУ рішучою ходою йде на допит до Генеральної прокуратури.
І виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
Заявляє, тепер точно затримають і доставлять до суду заступника колишнього генпрокурора, бо саме він, є дані в СБУ, кришував незаконні оборудки на нафтосховищі, через що став співвласником однієї з нафтобаз мережі.
63-го року народження, громадянин України Даниленко. І завтра, в цей час, я знову буду тут. Я приїду разом з спецпідрозділом «Альфа» для отримання дозволу на затримання і доставки сюди на допит фігуранта справи.
Ця людина саме на роботі в офісі, читає про себе в інтернеті.
Я в шоке. Смотрю, что не все в порядке с головой.
Колишній заступник генпрокурора, а нині просто юрист Анатолій Даниленко вперше дає інтерв'ю пресі. Каже, піде до суду захищати свою ділову репутацію і вимагати вибачень від Наливайченка.
Никакого отношения ни я, ни моя семья к руководству, тем более к учреждению фирмы БРСМ, которая занимается нефтепродуктами, не имела и не имеем.
Покарати усіх винних та не допустити повторення. На селекторну нараду зібралися члени уряду.
Я конфетку сосал.
Міністр внутрішніх справ спокійно дожовує і нагадує, що вже є перші затримані.
На сегодняшний момент главный инженер базы и исполнительный директор этой базы находятся под следствием и под санкцией. Один уже заарештованный получил санкцию домашний арест.
Прем'єр-міністр уже докаже, що відповідальність обов'язково понесуть і ті, хто видавав дозволи на незаконне будівництво нафтобази, і ті, хто ніби контролював її діяльність.
Скільки ви оцінюєте витрати на гасіння пожежі?
Ну, якщо брати в комплексі, близько 50 мільйонів, 47-48 мільйонів.
Значить, ви разом з Генеральною прокуратурою і Міністерством юстиції підготувати і подати цивільний позов про відшкодування загальної суми збитків, які нанесені державі Україна у зв'язку з протиправною діяльністю власників компанії БРСМ.
30 хвилин, 30 секунд можна?
Секунди для слова просив у прем'єра міністр екології. Він хотів доказати, що ще довго доведеться боротися з наслідками масштабної пожежі. Ґрунт і водойму, куди все стікалося, тепер слід обробити спеціальними сорбентами, а потім усе відкачати, згребти і вивезти. Щоправда, куди?
Ну, зараз немає відповіді на це питання.
Регіональні чиновники, що всю нараду пробули на зв'язку, розійшлися із вказівкою. Підприємствам, де є порушення, більше не виносити приписи, а відразу закривати до усунення. Інна Боднар, Тетяна Фруктова та Дмитро Опанасенко, ТСН 1+,1.